Ось тут уже ці поїли, доїдають. Йдемо сюди знімати. Тут у нас команда є теж. Ці підросточки троє. Сіренька, чорненький. Ще вон чорненький сидить котик, треба йому туди поставити, бо він сюди боїться йти. Зараз поставимо. А тут у нас хто? А мамку хто, їжачок може вигнав? Це мамка цих трьох підросточків і димок. Це тут їхня територія. Там водичка в нас. Водичка в трьох коробочках ставимо. Коробочки теж повисохали, нема кому налити. Їжачок, їжачок є. Прийшов на вечерю.